Пісенька про пиво, частина друга. Я буду а, постійно говорити про такі випадки. Я буду все одно стукати до українців, які чомусь вважають, що це правильно. Правильно перекласти мотив, який пов'язують з Люфтваффе Ес Ес. Правда, всі розумні стали, що ні, там це не то, це Вікіпедію почитали і марафон подивились. Глибоко в історію цю пісню пов'язують з Люс-, з Люфтваффе Ес Ес. Пов'язують. Вона в культурі вписана так. І при цьому знаходяться українці, які віддали сім мільйонів життів тільки військових, і за різними підрахунками від двадцяти до сорока мільйонів живих і ненароджених під час Другої світової війни знаходяться українці, які кажуть, це нормально, що діти у військовій формі під цю пісню співають. Друзі, давайте тоді, якщо ви такі толерантні, нехай тоді під «Звейтесь кострами» українські діти будуть співати. Ну а чому ні? Перекладемо, візьмемо слова українською мовою, а музика нехай буде. «Звейтесь кострами». Ну там далі, да, знаєте? Знаєте. Давайте нехай буде і кой молодой, да? І юний там, октябрь впереді. Давайте це. Ну давайте просто накладемо українські слова, одягнемо в вишиванки, або там, е, там бой, там, да, і новий мір там построїмо. Давайте одягнемо в військову форму дітей, і нехай вони під е, цю музику танцюють і співають. Ну а що? Або, наприклад, «Прощання славянки». Ну а що? Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Ну давайте це. А це теж не пов'язано прямо з Радянським Союзом. Це давні там мотиви, частина з них народні. Ви як будете реагувати? І оце фундаментальне питання, до якого ви не хочете чомусь, от, от люди, які захищають оце діло, ви не хочете чомусь заглиблюватись. От фундаментальне питання полягає в тому, чому і коли так сталося, що мотив, який пов'язують з Люфтваффе Ес Ес, ви виправдовуєте? Ні, це не пісня Люфтваффе. Ну її пов'язують з Люфтваффе Ес Ес, які бомбардували Коврово, Київ, Харків, Житомир і інші міста України. А е, старі е, радянські пісні у вас викликають агресію. Це не викликає, а це викликає. Коли це сталося? От поясніть мені. Я особисто проти всіх диктатур і проти всіх держав, які поневолювали Україну.